Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх прихильників літератури і запрошую на 15-хвилинний відпочинок разом із мистецтвом, яке навіть звичайні життєві будні робить справжнім святом високого та прекрасного. Наша сонячна зустріч присвячена книгам, котрі забарвлювали наше життя у найрізноманітніші кольори. Це, звісно, казки та абетки. Ми мали улюблені казки, цікавилися досить цікавими та ілюстрованими книжками і мимоволі ставали навіть їхніми героями і наслідували поведінку улюблених персонажів. І так поволі формувався наш світогляд та життєва позиція. Тому дорослі повинні пильно слідкувати, аби у середовище їхніх підопічних потрапляли тільки хороші книги. Саме у сьогоднішній передачі ми будемо ближче знайомитися із абетками та казками, завдання яких виховувати любов до всього прекрасного, що оточує нас. Отож, дорослі нехай зануряться у таке далеке, але водночас близьке серцю дитинство, а малят нехай переконаються, що абетка та книжка – це їхні найкращі приятельки. Для дітей різного віку існують, відповідно, і різні абетки, оскільки маленькі читачі ще не спроможні ознайомитися із достатньо великими книжками. Тому для тих перших діток, котрі роблять перші кроки у читанні, стане в нагоді ось така абетка. Якщо найменші малята тільки вчаться розрізняти букви та ознайомляться із найпростішими словами, то вже старші можуть скористуватись ось такою абеткою, де до кожної літери підібрано відповідні віршики. Кожна абетка розпочинається, звичайно, літерою А. А ось, наприклад, ця книжечка під назвою «Автобус бабцю віз горою» і одночасно є і першим віршиком. «Автобус бабцю віз горою, а та гора була крутою. Перелякалась бабця трішки, з гори пошкандибала пішки». А ось ця абетка уже для дорослих дітей. Це означає, що вона є надзвичайно вже складною, тому що в ній дібрано український фольклор, лічилки, загадки, скоромовки, вірші, пісні, а також цікавими будуть ребуси, котрі малята можуть розв'язати на кожну букву зокрема. Саме ця книжка і укладена в алфавітному порядку. А ось це я тримаю у своїх руках першу книгу до школярика під назвою «Рідна мова». Завдання цієї книги спрямовані на те, аби через ігрові методики, цікаві та оригінальні завдання вивчити літери українського алфавіту, а також навчитися складати слова та поповнити свій лексичний запас. Також цікавими завданнями є складення казок. Ось, наприклад, подано текст, а зображення персонажів вказують на те, що ця казка досить відома, її назва є «Колобок». А ось авторкою цієї книжки «Абетка Круговерть навколо А та Я» є відома тернопільська письменниця та логопед Марта Чопик. Незвичайність цієї абетки в тому, що тут через скоромовки, лічилки, віршики подано завдання, як виправити недоліки мовлення у дітей.
Важко собі уявити абетку для дітей без цікавих та оригінальних ілюстрацій. Доказом того, що абетка як література, як письмо і художнє мистецтво тісно поєднані, є ось така цікава книжечка. Діти, які візьмуть її у руки, зможуть ознайомитися із цікавими словами. Ось, наприклад, літера Г, котра була нещодавно повернена в алфавіт української мови. Тут такий віршик. Гава з гавенятами в гру веселу грає, крила пробують малі, булі набивають. Абетка – це не лише літери, але також досить цікаві та корисні і доречні поради. Доказом того, що абетку можна пристосувати і для людського здоров'я, є ось така книжечка «Абетка здоров'я». Тут подано інформацію про те, як зберегти своє здоров'я, як боротися з різноманітними хворобами, як дбати про гігієну. А також тут подано чимало цікавої корисної інформації, ось, наприклад, про каву, про чай. Виявляється, що кава одночасно може бути як і засобом, котрий допомагає, але також одночасно, котрий шкодить людському здоров'ю. Статистика свідчить, що 64% дітей мають певні вади, пов'язані із розвитком опорно-рухової системи. Ці вади спричинені тим, що діти, особливо в початковій школі, мало рухаються. А ось ця новинка, руханкова абетка, призначена для того, аби боротися із проблемами рухового апарату через фізичні вправи та ігрові комплекси, які теж укладені в алфавітному порядку, тобто для кожної літери відповідні ігри, відповідні вправи, можна подолати ці проблеми. Серед нас існує чимало лікувальних рослин. Проходячи біля них, ми навіть не задумуємося, що вони мають величезне значення для людського здоров'я. Ось така абетка зеленої планети, призначена для діток, але також і для дорослих, пропонує інформацію про кожну лікувальну рослину. Ось, наприклад, якщо на літеру М, мабуть, не важко здогадатися, що це м'ята. М'ята і меліса до купоньки сплелися, ніхто не розгадає, хто з найбільшу силу має. То, наприклад, на літеру У існує лікувальна рослина усаня. Не чуй вітер волохатенький поселився біля хатоньки. Його люди здавна знали, нирки шлунок лікували, ще й усаною прозвали. У видавництві «Навчальна книга Богдан» уже кілька років існує серія «Світовид», в якій видаються твори, які відомі широкому загалу. Ось, наприклад, така новинка – це казки та легенди для дітей, котрі написали знамениті брати Грімм. Це казки для дітей та родини. Крім того, що тут подано ці твори, тут ще вміщено передмову про життя та діяльність братів Грімм. А ось цю книжку люблять і читають у всьому світі, і вже не одне покоління людей. Її назва «Пригоди Ліси у дивокраї», яку написала Льюіс Керрол. Ці пригоди, звичайно, котрі просякнуті різноманітними дивними подіями, стануть цікавими, особливо для тих, котрі не уявляють своє життя без різноманітних пригод. Ян, що не знав страху. Ось така назва цієї збірки казок «Казки лужицьких сербів». Це найменший слов'янський народ, котрий сьогодні проживає на території Німеччини. Щоправда, ці казки переказані сучасними сербо-лужицькими письменниками.
Ніщо так просто не відзеркалює життя, як казка. У цьому також можна переконатись, споглядаючи на те, що саме найбільше письменників дорослих пишуть для дітей. Уже казковими, я б сам сказав, легендарними є дитячі книги тернопільської письменниці Марти Чопик, майстрині народної творчості та лауреатки літературно-мистецької премії імені Іванни Блажкевич, котра, незважаючи на досить поважний вік, продовжує творити прекрасне для дітей. А доказом того, що її твори пам'ятають та шанують, є презентація книг Марти Чопик, яка відбулася у Тернопільській загальноосвітній школі номер 4. Спостерігаючи за тернопільською письменницею Мартою Чопик, складається враження, що десь глибоко в душі вона залишилась дитиною, адже так чисто, невимушено і захоплено дивиться на світ, а в її творчому дивосвіті панують тільки добро і любов. Народилась майбутня письменниця у 1933 році на Івано-Франківщині, закінчила Київський державний педагогічний інститут імені Михайла Драгоманова. Свій перший вірш пані Марта написала в другому класі. Тато, не повіривши, що це можливо, спершу сказав донечці: «Ти звідкись писала?», але згодом довелось повірити. І так з кожним роком віршів та інших творів з'являлося більше і більше. І тому нині в літературній скарбниці Марти Чопик майже 20 книжок, наскрізь просякнутих виховним пафосом. Самі ж назви збірок письменниці «А чому пада дощик», «В комарика скрипка є», або ж нещодавно видані у видавництві навчальна книга «Богдан» пісенні збірники «Дзвін колини голосок», «Задзвенів дзвіночок в школі» віддзеркалюють дивовижний світ щасливого дитинства і краси. У віці.
В дитинстві почала писати, але на це не звернули увагу. Я писала багато років, не зберегла своїх речей, а останній час, то вже останніх 12 років я вже почала збирати книжки, ті свої вірші.
І цих всіх збірок уже скільки є загалом?
Ось 19 є збірок.
На творчій зустрічі з письменницею школярі чимдуж мчали на сцену актової зали, щоб у присутності авторки продекламувати її вірш. А пізніше малі читачі влаштували для неї справжнісіньку прес-конференцію, питаючи все, що їх цікавить. Нині діти по-особливому тягнуться до Марти Чопик, читають її книжечки, розфарбовують малюнки, залюбки вивчають на пам'ять оригінальні віршики, адже вони надзвичайно легкі та цікаві.
Маня, тато, хлопчики, раз, два, три, гарні чемні козаки, раз, два, три. Хай з татом човена змандрують, по Дніпру помандрують. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Поспішали дві корови, несли гордо свої роги, поспішали до ріки умочити язики. Поспішали, поспішали, хвостом мушок відганяли. А ви, друзі, не дармуйте, їхні ноги порахуйте, порахуйте також роги, що несли ті дві корови, і хвости, і язики, що спішили до ріки.
І ти спромоглася цю задачу розв'язати? Чи була вона складною і який її розв'язок?
Ні, вона була не складна, вона була легка.
Тобі подобається поезія Марти Чопик? От які в ній образи, можливо, якісь такі цікаві, є оригінальні?
Мені подобається, бо її вірші зачіпають навіть за душу.
І найменші, і старші діти, і навіть особи підліткового віку тісно споріднились не лише з книгами Марти Чопик, а й із нею самою, оскільки творча зустріч з письменницею в їхній школі – це вже історична традиція. Дев'ятикласниця Емілія Наконечна, котра змалку пам'ятає Марту Чопик, також прийшла на свято, щоб разом зі своїми ровесниками подякувати їй за стільки добра, вилитого з глибини душі.
Ми ще були у початковій школі, у нас була презентація книжок «У комарика скрипка є» та «Чому пада дощик». Проте зараз ми вже старші, ми такого рідше робимо. Марта Чопик переважно працює над книжечками для маленьких дітей. Проте у неї є також і вірші для старших, таких як я, і ще старших дітей.
Якщо сьогодні ти б згадувала ті віршики дитячі, написані Мартою Чопик, які ці вірші, що в них природнє таке, можливо, ностальгія за дитинством, тобто які риси притаманні цій поезії?
Ну так, я от, якщо послухати, як виступають маленькі дітки, я зразу згадую себе, зразу згадую, як я була в молодших класах, як ми виступали. У нас був театр, так і ми робили виставу «Колобок», і ми зайняли перше місце на Олімпіаді. І взагалі Марти Чопик чудові вірші, на мою думку.
У літературній скрині Марти Чопик є особлива книга, з якої вчилось і продовжує вчитись не одне покоління українців. Це абетка «Круговерть навколо А та Я». Вона призначена для того, щоб якнайефективніше працювати над формуванням вимови звуків. У цьому чудово допомагають скоромовки, чистомовки, пісеньки, віршики, що розвивають дитячу уяву та цікавість.
Повсідалися рівненько і сидять собі чимненько, а ретельно поскладаєш, казочку з них прочитаєш, про звіряток, про погоду, знатимеш, з якого роду. Ти пізнаєш рідний край, тільки правильно складай. Це алфавіт. І в мене є ще одна відповідь буде букви. Зернятка, зернятка, в ряди поскладались, хлопці, дівчатка казку прочитали.
Як ти вважаєш, ці загадки складні, написані Мартою Чопик, чи досить таки простенькі, для якого віку, можливо, вони призначені?
Ну, оці загадки, що я розказала, я думаю, десь для такого віку, як ми, для перших класів, їх дуже легко розв'язати.
Книжка «Абетка круговерть навколо А та Я» – це є посібник для логопедів, для вчителів молодших класів, для вихователів дитячих садочків. То, звичайно, що діти стимулювали мене, і праця мене вимагала, щоб я якось щось в віршованій формі, доступно, весело, весело мусить бути текст, щоб я такий текст мала.
А взагалі, чи складно писати абетку? Потрібно на кожну літеру придумати вірші, якісь казки?
Не добре, не складно, нічого складного немає, якщо хочеш щось зробити.
А от чи важко дорослій людині писати для дітей? Потрібно, очевидно, залишатися десь глибоко в душі дитини.
Ну, говорять, що важко. Для мене не було важко, я легко писалося мені, бо, мабуть, тому що я в дитячому середовищі весь час була.
Діти буквально засипали свою улюбленицю букетами весняних квітів. Пані Марта, звичайно, не приховує радості від того, що малеча так щиро любить її, адже все життя їй доводилось бути з дітьми. Спершу в батьківському колі, де було багато дітей, потім у Тернопільській обласній клінічній лікарні, де вона працювала логопедом, а нині в письменниці вже своїх п'ятеро онуків. Однак майстриню пера турбує те, що виховання дітей нині не є повноцінним та багатогранним процесом. Яка література сьогодні повинна мати особливе виховне значення підростаюче покоління в цьому такому вирі видань? Далеко не кожна книжка несе таку естетичну.
Добру, сентиментальну, щоб дитина читала текст і щоб в неї покотилася сльоза. Оце потрібно нам. То втрачено в дитячій літературі. Я Маркіяна Шашкевича «Квітка дрібненька, молила ненька, ненька рідна я, дай мені волю, щоб я прожила». І там далі, як вона зникає, та квітка. Я плакала над тим віршем. Бракує нам. Нема доброти.
На зустрічі відбулася презентація художніх аплікацій Марти Чопик, адже таким видом мистецтва вона займається не один рік. Отож дитяча улюблениця пообіцяла, що проведе для діток майстер-клас із виготовлення ялинкових забавок. Отож залишається побажати пані Марті багато духовних і фізичних сил, щоб її мистецтво змінювало світ у напрямку любові і добра. Видатний письменник для дітей Ганс Крістіан Андерсен доречно зауважив: немає казок кращих від тих, які створить саме життя. Отож я бажаю вам, аби у вашому житті було якомога більше казок, котрі будуть завжди мати щасливе закінчення, будуть радісними, життєрадісними, а також благополучними. Насолоджуйтесь літературою, а також читайте якомога більше цікавих та хороших книг. І до нових зустрічей у Домі книги.
Найкращі книги в Домі книги.